Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Вірно, зима. А взимку холодно чи тепло? Так, холодно. А як ви гадаєте, чи просто вижити птахам в таку пору року? Ні, зовсім не просто. А як люди можуть допомогти птахам? Правильно, побудувати годівнички, насипати в годівничку корм. А що ми можемо покласти до годівнички? Так, зерна, насіння, а ще крихти хліба. Діти, послухайте віршик. Моя годівничка. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. Поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, нагодуєм і горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Діти, хто прилетів до годівнички? Так, дві синички. А що вони поклювали? Поклювали сало. А що ми підсипемо до годівнички? Вірно, підсипемо пшонця. Кого ми ще нагодуємо? Так, горобця і маленьких снігурів. Діти, пропоную вам вивчити цей віршик за допомогою мнемотаблиці. Давайте разом його повторимо. Дві синички, як сестрички, Прилетіли до годівнички, поклювали сало і цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівничку, поклювали пшеничку. А тепер, діти, спробуйте розказати вірш самостійно за картинками.